Якщо ви зараз проживаєте в центрі для біженців або по таборах переїжджаєте і не хочете в тому місці вивчати німецьку мову, тому що ви будете переїжджати в якесь інше місто або на іншу землю, що вам для цього потрібно зробити, щоб не вивчати там німецьку мову? Все, що вам потрібно зробити, це у джоб-центрі, коли у вас буде співбесіда, вам потрібно буде їм пояснити, точніше просто сказати, що ви е, плануєте переїжджати на квартиру в інше місто, тому що вам там більше сподобалася робота, або, можливо, ви там будете дитину віддавати в садочок або у школу, і в тому місці ви будете вже починати ходити на курси німецької мови. І джоб-центр вам це все підтвердить і він і не, і не відправить вас на курси вивчати у цій землі, де ви зараз проживаєте, точніше в цьому місті. Він вам дасть якийсь там термін на пошук квартири, щоб ви вже з'їхали на квартиру, і там ви вже запишетесь на курси німецької мови вже в іншому джоб-центрі. Це нормально, так можна робити. Вони, в принципі, завжди на це дають добро. Тому, кому відео було цікаве, обов'язково підписуйтесь та коментуйте.